Yeah.
Всім привіт! І це ігрогляд. Недавно був Хеллоуін, так що ми розглядаємо ігру Мисливці за коштовностями проти привидів. Ця гра розрахована від 8 років, від 2 гравців до 4, і вона десь в районі півгодини ти граєш в цю гру. Давайте подивимося, що всередині. Інструкція. Поле. 4 гравців. 6 примар. Багато привидів. Карточки. 3 кубіка. І 8 коштовностей.
Одночасно сині і зелені двері не можуть бути зачинені, тобто закриття одних дверей автоматично відкриває інші. Перемішуючи колоду, ви також відкриваєте всі закриті двері.
Підготовка до гри. Розкладаємо поле. Тепер персонажів кладемо на цей диванчик. Беремо наших привидів і розставляємо на L, на I, на F і на T.
Тепер карточки кладемо біля будинку. І розкладаємо діаманти.
Гравці ходять по черзі. Будь-який хід гравця завжди починається з кидання кубика з цифрами. Білий кубик. Гравець ходить на стільки клітинок, скільки вказано на кубіку. Якщо вам попалася цифра з зображенням привида, потрібно витягнути карту з колоди. Якщо вам випала цифра 6, карту з колоди тягнути не потрібно. Кожна кімната і двері до неї – це одна клітинка. В кімнату можна зайти тільки через двері. По діагоналі ходити не можна. Якщо один гравець стоїть в коридорі чи дверях, інший може пройти через нього, але не стати на ту саму клітинку з ними. Проте в одну кімнату два гравці зайти можуть. Гравець може нікуди не ходити під час своєї черги, але кидати кубик і витягувати картку з колоди все одно потрібно. Якщо ви завершили хід і знаходитесь в кімнаті з діамантом, його можна покласти в рюкзак і потрібно винести за межі дому. Одночасно брати кілька коштовностей та викладати коштовності з рюкзаку в межах будинку не можна. Для того, щоб вигнати привида, гравець повинен бути в кімнаті з привидом і в свій хід кинути чорний кубик. Якщо в кімнаті з привидом два гравці, кидається два чорних кубика. Кожне зображення привида дозволяє вигнати одного привида з кімнати. Якщо ж в кімнаті назбиралося три привида, вони змінюються на химеру. Для вигнання химери в кімнаті обов'язково має бути два гравця. Процес вигнання такий самий, як і привидів. Якщо у всіх кімнатах химери, ви програли. Якщо ж вдалося винести всі коштовності, ви виграли. В майбутньому можна ускладнювати гру, збираючи діаманти по порядку цифр, які вказані на їх звороті.
Це все. Пишіть в коментарях, чи сподобалась вам ця гра. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!